Міський палац дитячо-юнацької творчості «Горицвіт» – це багатопрофільний позашкільний освітньо-виховний заклад, який надає дітям, підліткам та студентам можливість отримати якісну освіту, творчий розвиток і самовираження. У палаці створено всі умови для того, щоб юні криворіжці якісно та корисно проводили вільний час, розкривали внутрішній творчий потенціал, набували впевненості в собі і мали можливість визначитися з майбутньою професією. Сьогодні палац під керівництвом Тамари Горбачової – це центр культурного, духовного розвитку дітей і молоді, організатор міських фестивалів, конкурсів, виставок, ігрових програм. Стала доброю традицією на базі міського палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт» проводити урочисті свята вшанування переможців міських конкурсів, фестивалів «Інтелектуали Криворіжжя», «Вчитель року», лауреатів міської премії «Обдаровані діти Надія Криворіжжя», переможців та дипломантів конкурсі дитячої творчості «Моє Придніпров'я». Саме у палаці відбувається нагородження кращих випускників шкіл Жовтневого району золотими та срібними медалями. Художні колективи палацу є постійними учасниками міських заходів, новорічних театралізованих вистав, свят до Дня Святого Миколая, урочистих прийомів з нагоди Дня працівників освіти, Дня визволення Кривого Рогу, Дня перемоги, Дня місцевого самоврядування, а також інших визначних календарних та професійних свят. Вже 15 років на базі палацу проходить фестиваль для дітей з вадами розвитку «Повір у себе», який проводиться до Дня інвалідів. Декади канікул в позашкільному навчальному закладі надовго запам'ятовуються не лише вихованцям та керівникам, а й дітям і батькам району завдяки проведенню цікавих і корисних заходів. Із захопленням діти та підлітки міста відвідують музичні й вокальні студії, хореографічні колективи, творчі майстерні декоративно-вжиткового образотворчого мистецтв, творчі об'єднання, гуртки технічної творчості, журналістики, краєзнавства, спортивні секції, студії, клуби, що працюють на базі палацу «Горицвіт». Завдяки творчій діяльності художнього керівника палацу Наталії Євдокимової та завідуючої художньо-естетичним відділом Тетяни Маркіної організовуються ці та інші масові заходи.
Щорічно понад 100 вихованців стають лауреатами, дипломантами міжнародних, всеукраїнських, обласних і міських фестивалів, виставок, конкурсів. Колективи палацу – володарі гран-прі всеукраїнських фестивалів конкурсів хореографічного мистецтва «Весняний бал», «Сузір'я мрій», міжнародних фестивалів «Кімерійські зорі», «Діти сонця», переможці міжнародної виставки «Космос», всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей», призери відкритого фестивалю краси та моди «Фешн-пікнік», дипломанти міжнародного фестивалю конкурсу «Музичний світ», обласних виставок декоративно-вжиткового та образотворчого мистецтв і дизайну. І це ще далеко не повний перелік досягнень вихованців творчих колективів палацу. Сучасна освіта ставить за мету формування творчої, соціально активної, всебічно розвиненої особистості. Це вимагає від педагогів використання нових підходів, впровадження інноваційних технологій, дослідницько-експериментальної та проектної діяльності, застосування інтерактивних форм в організації роботи з вихованцями в позашкільному навчальному закладі. Управлінська робота адміністрації палацу на чолі з заступником директора Людмилою Сиваковою спрямована на вдосконалення навчально-виховної, організаційно-масової, інструктивно-методичної діяльності закладу. За підтримки управління освіти і науки виконкому Криворізької міської ради у 2001 році палац отримав статус міського. Цього ж року створено міський координаційно-методичний центр, яким завідує Людмила Борисюк. Центр здійснює координаційно-методичне педагогічне забезпечення позашкільної освіти міста у відповідності до основних напрямків позашкільної освіти та виховної роботи. Імідж закладу залежить від інформаційної підтримки. Це стало об'єктивним підґрунтям для створення у 2003 році інформаційно-видавничого відділу, керівником якого є Лілія Коновалова. Інформаційно-видавничий відділ координує роботу з розвитку дитячих засобів масової інформації в навчальних закладах, залучає обдарованих в галузі журналістської справи дітей до конкурсів, фестивалів, що надає можливість формування до професійних навичок та вмінь у підлітків. Створений у 2006 році міський тренінговий центр, який очолює міжнародний тренер з просвітницько-превентивних програм Ольга Косенчук, об'єднав педагогів-новаторів, що набули вже теоретично-практичного досвіду в навчально-виховному процесі. Центр став осередком накопичення, впровадження й поширення інновацій, що є запорукою його успішної діяльності. З метою удосконалення та оновлення навчально-методичної роботи закладу в 2009 році методистом Оленою Довбнею створено Центр науково-методичного забезпечення палацу. Центром розроблено та впровадження програму реабілітації підлітків, які зазнали жорстокого поводження та насильства в сім'ї «100 надзвичайних діб». Ця програма пройшла адаптацію в філіях палацу «Іскра», «Молодість», «Данко-атлет». Позитивні результати програми стали основою експериментальної діяльності закладу і отримали визнання на всеукраїнському рівні.
Палац, враховуючи великий психолого-педагогічний методичний досвід і кадровий потенціал, є унікальним. На базі міського палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт» щороку проходять заходи обласного та всеукраїнського рівня. Це і обласний семінар із соціально-превентивної роботи, всеукраїнський семінар з декоративно-вжиткового мистецтва, всеукраїнський семінар «Практикум» для керівників регіональних відділень Малої академії наук України та інші заходи. Педагоги палацу впевнені, що неталановитих дітей не буває, а тому своїм головним завданням вважають розкриття в кожній дитині здібностей, створення комфортних умов для їх максимального розвитку. Адже це крок до щасливого майбутнього України.